Петро ОЛЕЩУК, політолог, просто зараз на зв'язку зі студією. Доброї вам ночі, пане Петре.
Доброї ночі.
Ну, давайте про цей план зараз поговоримо, про який ми ще раз щойно почули. Чотири пункти, так? Я, наприклад, розумію, ну, пер, перший а, пункт цього плану, який вже частково зроблений, Курщина, так? З сильної позиції виходимо. Далі є, ну я, наприклад, не до кінця е, все тут розумію, допоможіть розібратися. Стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Це другий пункт. Що мається на увазі? Це НАТО, це визнання України як сильного гравця в безпековій інфраструктурі. Що, що мається на увазі?
Ну, зрозуміло, що Україна не може визначати самостійно членство в НАТО, хоча я думаю, що якби Україна була членом НАТО, це би підвищило безпеку і України, і самого НАТО. Тут просто в чому я особисто бачу, це моя думка, знову ж таки, але вона полягає в тому, що факт, що свого часу Сполучені Штати, інші держави Заходу після розпаду ес ер ес ер перейшли до впровадження практики часткової інтеграції колишніх, наприклад, держав Варшавського блоку до НАТО, до інших відповідних західних колективних утворень. А такі держави, як Україна або, наприклад, Грузія, ряд інших держав, розглядалися в якості своєрідної сірої зони між Європою, Заходом та Росією. Це тоді обґрунтовувалося тим, що Росія страшенно боїться за свою безпеку, тому, наприклад, там Україна не може бути членом НАТО, хоча це е, тотальний ідіотизм. Але ну от тоді, знову ж таки, подібним чином це все обґрунтовувалося. І е, виявилося в кінцевому рахунку, що подібна система, вона не життєздатна, тому що Україна значно менше за Росію, значно з меншим кількістю, меншою кількістю ресурсів, і при цьому не інтегрована в західні безпекові структури, вона, по суті, слугувала для Росії подразником в її неоімперіалістичних зазіханнях. І, власне кажучи, з цим треба завершувати, тому що подібна система, вона лише призводить, як показала практика, до того, що в Європі почалася найбільша, найкривавіша, найстрашніша війна після завершення Другої світової війни. Значить, з цим треба щось робити. Значить, більше не повинно бути сірих зон, якихось там червоних ліній та інших відповідних моделей, які існували раніше. Україна має бути міцно інтегрована в безпекові структури Заходу для того, щоб у подальшому уникати е, ситуації агресії, яка трапилася зараз. Звичайно, що пріоритет тут НАТО. І це не треба тут вигадувати велосипед, якщо він уже є.
Але якщо на Заході чомусь хочуть повигадувати велосипед, то значить у України мають бути чітко зафіксовані відносини з західними державами, які би слугували матеріальною основою для безпеки України, в тому числі в протидії будь-якій російській агресії. Частково ці функції виконують безпекові угоди, підписані Україною, але очевидно, що лише певною мірою, і, ці, і це все має бути поглиблене, набагато е, серйозніше. Ну і найголовніше, на Заході повинні відчути, що Україна – це частина цивілізованого світу, до неї треба ставитись таким чином, не як до якоїсь сірої зони, буфера і тому подібне. От я думаю, про це треба говорити. Ну і треба ще говорити про те, що, в принципі, значною мірою архітектура міжнародних відносин, яка існувала донедавна, зруйнована. Тобто ООН, а зараз це абсолютно бутафорська структура. Ряд інших міжнародних організацій нічим від ООН не краще. Значить, треба шукати щось інше, треба шукати інші моделі, засновані, можливо, на двосторонніх відносинах із провідними державами. А, ну, але повторюся, це все могло би бути дуже легко зняти просто одним рішенням – членство України в НАТО.
Пане Петре, ну от дивіться, третій напрямок. Потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. Зрозуміло, що дещо тут, до речі, перший напрямок може допомогти. Це саме військовий шлях, воєнний шлях. Це якраз щодо Курщини. Можна виходити сюди на дипломатичні перемовини з сильної позиції. А, але, ну, пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. Що мається на увазі? Саміт миру, на який, не знаю, навряд чи Росія з'явиться, це по-перше, а по-друге, навіть якщо уявити, що вона туди з'явиться, то точно ну, не, не прийме свою, по суті, капітуляцію на цьому саміті миру. Тобто, що мається на увазі цей пакет для закінчення війни дипломатичним шляхом?
Ну, я думаю, це моя думка, я не є, знову ж таки, розробником даного плану, але яким чином на, на цю ситуацію дивлюся я? Я дивлюся на цю ситуацію наступним чином. Є певна, знову ж таки, проблема, пов'язана з тим, що Росію якби вже два з половиною роки намагаються примусити до припинення війни, але вона от чомусь не примушується. І я думаю, що відповідь на це питання достатньо проста, тому що у Росії є ресурси для продовження війни. Є вони в першу чергу через те, що Росія має можливість, наприклад, торгувати нафтою, нафтопродуктами і ряд інших ресурсів, які приносять їм основні доходи.
Пов'язано це з тим, що санкції від свого початку, а саме санкції вони були покликані вплинути на позицію Росії, вони були половинчасті, непослідовні. Тобто тут ми нібито вводимо обмеження для російської нафти, тут ми думаємо про те, що при цьому, не дай Боже, не виросли ціни на світовому ринку, тому ці обмеження супроводжуються купою різноманітних поправок і обмежень цих самих обмежень. В кінцевому рахунку, як показала практика, санкції Ес Бе У, які виражаються у регулярних нальотах дронів на російські ен пе зе, можуть виявитися більш ефективні в контексті накладання санкцій на Росію, аби Росія не заробляла більше грошей. Але от це створює відповідну проблему. І очевидно, що якби світове співтовариство поставило перед Росією питання руба або, наприклад, ембарго на нафту, або реально змістовні предметні переговори, а не те, до чого, знову ж таки, вони все це зводять, ну, можливо, ситуація була би трохи іншою. Я не можу тут, знову ж таки, нічого гарантувати. Тут питання, знову ж таки, хто буде ставити це питання перед Росією, і тут уже, звичайно, постає питання щодо позиції глобального півдня. Тому що там от якраз з Росією досить активно торгують і таким чином створюють фінансову подушку безпеки для російської тиранії. І це теж факт. Тому для України завжди було дуже важливо залучати до саміту миру держави глобального півдня, прагнути їх залучити до підписання спільного комюніке. Побачимо, наскільки буде в цій ситуації кроком вперед наступний саміт миру, який очікується восени. Але логіка тут зрозуміла. В принципі, Росію дипломатично до припинення війни примусити можна. Але очевидно, що це вимагатиме ну, абсолютно іншого масштабу зусиль світового співтовариства в контексті тиску на Росію.
І дивіться, от четвертий напрямок для мене поки що він найбільш розмитий, тому що президент Зеленський сказав економічний, так, напрямок. Що мається на увазі? Це сильна економіка всередині держави, це пропозиції для інвесторів іноземних, ну, зрозуміло, там енергетична, щонайменша інфраструктура, це може бути цікаво, це ресурси, які Україна може запропонувати. Що це, що передбачає цей четвертий напрямок, на вашу думку?
Ну, я думаю, що тут питання достатньо просте. Росія останнім часом своїм тероризмом займається активно, в першу чергу, придушенням економічно України. Тобто, ну, в принципі, вони достатньо тверезо оцінюють свої можливості. І ще б вони там не заявляли з точки зору пропаганди про те, що там завтра підуть на Київ, Одесу чи ще кудись, насправді вони розуміють, що шанси тут у них невеликі. І основний упор вони роблять на економічний Примус, економічне придушення України, в тому числі шляхом енергетичного терору, шляхом знищення підприємств, щоб знову ж таки шляхом економічного терору, іншого тероризму примусити, наприклад, українців залишати Україну, щоб знову ж таки зменшувати трудові ресурси, щоб все це знову ж таки впливало на спроможність України в майбутньому розбудовувати власну безпеку. Тому тут питання достатньо зрозуміле, як на мене. Україна із сильною привабливою економікою є набагато міцнішою. Значить, ймовірність того, що вона може бути об'єктом зазіхань з боку тієї самої Росії, нижча. Причому, знову ж таки, це стосується як економіки загалом, так і, наприклад, військово-промислового комплексу. Як складової цієї економіки, зрозуміло, що військово-промисловий комплекс не виникне на порожньому місці. Зараз Україна достатньо активно підписує угоди із західними партнерами щодо розбудови підприємств військово-промислового комплексу в Україні для того, щоб виробляти, як то кажуть, це все на місцях. Ну, але це такі питання достатньо стратегічні, які не вирішуються за один день, і ми, я думаю, це, це все прекрасно розуміємо. Тому, знову ж таки, от задача Росії на даному етапі – економічно знищити Україну. Задача України – економічно вижити, розбудувати потужну економіку. І зрозуміло, що тут будуть дуже сильно потрібні ресурси і всяка інша допомога і сприяння з боку партнерів України, якщо вони реально розглядають Україну як стратегічного партнера.
Ну, тобто, коли президент говорить, що буде залежати від президента США успіх, і коли він каже, якщо нам дадуть, то це, це мова не тільки про зброю. У нас буквально півхвилини.
Ну, звичайно, не тільки про зброю, тому що це і дипломатія, і дипломатичні ресурси, і авторитет Сполучених Штатів, зрештою, спільні інвестиційні проекти, які в кінцевому рахунку дозволили би розбудувати таку Україну, яка б вже могла себе, наприклад, достатньо mm-hmm. серйозно і обґрунтовано захищати в майбутньому. Це, до речі, ціль, яка декларується Сполученими Штатами так само, що наша ціль не постійно підтримувати Україну, а зробити, щоб Україна могла себе захистити сама.
Зрозумів. Угу.
Ну, давайте об'єднаємо ці цілі в спільних планах і проектах і почнемо їх реалізовувати.
Пане Петре, зрозуміло, дякую вам за ці роз'яснення. Петро Олещук, політолог, щойно був на зв'язку зі студією.
Дякую.